Фу, як спекотно. О, придумала. Надую басейн. Що відбувається? Ля-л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 я. Додому я лечу. Ой, як м'якенько. І що тепер робити? Стрибати! Не можна тут стрибати, Лілі. Надто високо. Місіфу! Місіфу! Ми тут, на горі. Допоможи нам спуститися.
У мене ідея. Батут! Уи! Уи! Вау! Упс, мабуть, це була не найкраща ідея. А от і я. І як нам тепер спуститися?
Місіфу, немає способу спуститися.
Як? А ще тут дуже високо.
Давай подумаємо. А як щодо того, щоб ми усі разом подули на хмару і пересунули її? Гаразд.
Фу! Фу!
Фу!
Фу!
Це не працює, Татті.
Фу! Фу! Я, здається, втомився.
А я теж. І я.
Ура! Який крутий винахід! Класно! Пан Морнінг, допоможіть нам! Я вже йду, я вас врятую.
Чудово! Ми врятовані!
Ну, гайда до мене.
Ну, нарешті ми зможемо спуститися. Якось все занадто повільно. А давайте пришвидшимо спуск. Як страшно! Ще! Ще! Вам що, не сподобалося? У мене в голові паморочиться.